Привіт, ви на каналі Лукас Плеєр. Та сьогодні ми будемо грати у якусь ігрульку про майн і усе таке. Коротше, ми маємо бути маленькими. Що я тільки що сказав? Коротше, починаємо. Коротше, у чому ось прикол цієї гри, що ми йдемо у Mines. Та ми маємо залазити
У всякі маленькі коридори, прокачуватися та все таке.
Куди мені піти? Дайте тут можна, окей, я сюди піду. Вау, я можу це здобути? Здобуваємо, це вугілля. <laughs> Швидше. Можна швидше? Воно нескінченно. Сюди хочу. Ні, не сюди. Коротше, це дуже маленько. А, ні, не маленько. Маленько, а це що? А це що? Це copper. Ну, окей. Сюди давайте. Можна мені ось так? О, так, все супер. А, тут нічого немає, окей. Так. О, вугілля. Здобуваємо. Ні, я втомився. І це все. Чогось воно усі тут маленьке. Пішли на спавн, там, по-моєму, було що-небудь покраще. Кристал. Кристали усякі. Я сюди хочу. Ну, поїхали. А, да. Господи, що зі мною? А, у, це важко. Але я зміг. Я зможу. Ми зможемо. Ми не застрягнемо. А де я? Окей, сюди. Сюди. Привіт, чувак! Чувак. Уйди, чувак, будь ласка, дякую, дякую. Це тут більше краще. Вау, скільки тут усього. Господи, це величезно. Величезна просто шахта. Нам потрібно туди. А, що? Я що, застряг? Ні, не може бути. А, все нормально. Давай! Ой, я можу. У мене ліхтарики. А, це все? Ух. У, вау! Я усе бачити тут можу. Стоп, я можу добувати цей камінь теж? Ні, камінь не можу здобувати. Тепер треба повернутися якимось чином. Повернутися у ту кристальну. Але це набагато краще, ніж то. Давай, сюди. Є, сюди. У, я можу це здобути, так? Я ж можу це здобути, так?
Ні, я не можу це здобути, окей. Ух, все. Супер. Є. Мене. О! О, господи. Сан Дунг Кейв. Я не знаю, що це означало. Поїхали! Вау! Вау! Я можу це здобути. Ні. Я цей ролик не закінчу, поки в мене не буде п'ятого рівня. Є, в мене четвертий рівень. Що це? Ой. Сонда Steep, follow the red crystals. До червоних кристалів я маю йти. Окей. Пішли. Уф, уф, уф. Там червоний є. Поїхали. О, давай, давай, туди падай. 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 Це не туди ти. Та що ти? О, господи. Падай, падай. Та йо, я не можу туди піти, це неможливо. А значить, сюди треба. Ну окей, поїхали. Let's go. Я сюди не можу. Я можу. Я зможу. Ай! О, все. Сюди мені треба. Мені це. Я ось там, да. Все, поїхали. Так, поїхали. Та я що застряг? Я що застряг? Сюди. Вау! Сюди, сюди. Тут дуже. Уф, мало місця. Нормально. Сюди. Ух! Давай! Вау! А, ми тут вже були, окей. Так, ми маємо йти до червоних крист. А, окей. Бла-ла-ла. Бла-ла-ла-ла-ла-ла. Я що, застряг? О. Ні, не застряг. Фу, я не застряг. Я ж не тут. Ні, все нормально, я можу нормально розмовляти. Як в мене так багато кислороду? 5 секунд води не може бути. А, все. Ні!
Oh my God!
Як я міг зна... Мага... А, ні. Фу. У, май, що? У мене ноги немає. О, господи. У мене немає ноги. Мама мія.
Oh my God!
А!
Що зі мною не так? Зі мною все нормально. Що це? Що це? Написано екстрім. Поїхали. Мені подобається екстрім. Нормально. Є, це те, що я хотів. Давай. Давай. Ось так. Давай. Супер. Де я? Давай сюди. <gasps> Хто ти? Я хочу тобі допомогти. SOS, SOS, хто-небудь допоможіть. Стоп, як я можу. А, ось мій кислород, окей. Допоможіть хто-небудь, будь ласка. Він задихається. Він помирає. О, що це? Вау. Це вугілля, але воно виглядає по-іншому. Окей. Я не знаю. До п'ятого рівня це таке собі, а от до 10-го, oh yeah. Привіт! Привіт, чувак! Як справи? Я тобі допоможу.
Бери мою руку. Давай.
Чувак, як ти це зробив? Як ти сюди попав? Окей, пішли. Oh yeah. А я не можу сюди. А, все норм. Все норм. Все норм. Може, скоро шостий буде. Так, де ми? Оу. О! Я з вами хочу. Я хочу з вами. Тут якийсь чувак, котрий VR адмін, котрий їх туди штовхає. Окей. Чого я усе тут здобуду? Let's go. Need a stronger pickaxe. Окей, от це. Пім-пім. Ну все, я здобув. Я вже скоро сьомий буду. О, це що? Оу, окей. Стоп. Це. Ще. Стоп, що це? О, це якась нова pickaxe. Чекай, та хватить. Чекай. Що це? Я хочу туди. Я хочу туди. О, скільки тут усього. Є, я можу це здобувати. Поїхали.
And let you. Так, по-моєму, більше нічого немає. Але це залізо, але воно мені не можна, я не можу його здобувати. Я ж можу тут? Є. Ти ж скоро вже 10-й. Давай ще хочу. Давай. Давай. А, що це? А, давай. Є, що? У, це алмази, але, скоріше за все, я не можу їх здобути. Я не можу. Я не можу diamond. Що це? Це вугілля, я не хочу. Хоча давай. У мене 10 рівень! Чувак, в мене 10 рівень. Бач, який тебе рівень? Ну добре, у тебе 18. Але я теж крутий! Тепер я не нубі, як тут написано. Тепер я бубі. Усім пока-пока!